Літо сорту екстра, ціна вісім і п'ять євро за кілограм. У лоті знаходиться двадцять кілограм. Покажу наповнення такого лотику. Ось такі кросовочки тридцять п'ятого розміру для дівчинки. Наступна моделька ось такі ма, тобто кеди макасіни чоловічі сорокового розміру. Бачите, ось такі. Наступна моделька ось такі гарні кросовочки, філи, жіночі. Розмір тридцять шостий, може бути також для дівчаток, підлітків. Наступне ось такі сірі чоловічі такі тапочки сорок третього сорок четвертого розміру. Ще маємо ось такі Adidas кросовочки. Гарний такий беж, шкіра з замшем. Розмір, зараз скажу, який розмір. Розмір тридцять восьмий з половиною. Ось такі. Дуже гарна моделька, така осіння вже. Наступна ось такі босоніжки на танкеточці, жіночі, розмір сороковий. Наступне ось таке взуття чоловіче, розмір сорок третій, рікер. Бачите, вони дуже гарні, такі м'ягесенькі, легенькі. Всередині, бачите, стан новий. Наступна модель ось такі туфлі чоловічі, сорок другого розміру. Теж, бачите, новенькі. Нагадую, ціна за кілограм вісім і п'ять євро. Ось такі Nike дитячі, дитяча моделька. Зараз поки скажу розмір. Розмір двадцять п'ятий. Ось такі гарні. Наступне, що у нас тут попадається, ось такі кросовочки. Чорні, шкіряні з замшею, ще з таким золотистою вкладочкою. Жіноча моделька тридцять дев'ятого розміру. Наступне ось такі тапочки чоловічі, тобто шльопанці сорок першого розміру, такий синій колір, дуже ідеальному стані. Наступне ось такі чоловічі макасіни, шкіра з замшем, розмір сорок четвертий, дивіться, в дуже гарному стані, всередині також шкіра. Наступне ось такі жіночі балетки, шкіряні, розмір тридцять восьмий. Такий цікавий літній колір. Наступне ось такі гарні адідаси для маленьких принцес, двадцять перший розмір, дуже легенькі. Наступна моделька ось такі мокасини на зав'язочках. Ось така моделька, розмір сороковий.
Наступне ось такі туфельки попадаються, теж жіночі, шкіряні сорок першого розміру. Бачите, розмірна сітка різна, як великі, так і маленькі. Наступні ось така моделька попадається тридцять восьмого розміру, жіноча. Ще ось такі мокасини чоловічі, дуже легесенькі. Розмір скетчерси. Тому такі легенькі, вони дуже гарні, зручні. Розмір сорок другий. Дивіться, які вони бомбезні, легесенькі, будуть зручні. Наступні ось такі кросовочки, асікси, розмір тридцять сьомий. Підійде як для жіночі, так і підліткові. Наступні ось такі гарні шкіряні балеточки тридцять дев'ятого розміру. Жіноча моделька. Наступні ось такі шкірі, ой, тобто джинсові макасіни. сороковий розмір. Наступна моделька ось такі. Ще ось такі балетки тридцять восьмого розміру, жіноча модель. Наступні ось такі чоловіча моделька, взуття, е, розмір, не бачу, що там пише. Це дуже вони такі шкіра, замш, е, лак. Наступне, що ми тут маємо, ось такі пуми. Такі високі трошки на така платформочка, тридцять дев'ятий розмір. Це є така гарна жіноча моделька, ззаді ось так теж. Ще є вкладочка. Наступна ось такі тридцять дев'ятого розміру мокасини Бугаті. Бачите, в дуже гарному стані, вони також шкірні. Наступна моделька. Ось такі тапочки. тридцять п'ятий розмір, типу кроксів. Наступні ось такі для найменших наших дев'ятнадцятого дев'ятнадцятий розмір, вони йдуть шкіряні. Ще ось такі малюсенькі, теж дев'ятнадцятий розмір для хлопчика і для маленької принцески. двадцятий розмір, ось такі рожеві, з замшем, дуже легенькі, зручні, шкіряні. Наступна ось така, що модель нам попадається, тридцять сьомого розміру. Ще ось такі макасини, крокси. Бачите, вони крокси, розмір тридцять шостий. І ось такі босоніжки, чоловіча моделька, Джокс, розмір, так думаю, десь сороковий. Наступні ось такі топові тапочки, чоловічі, вони йдуть замшеві, стильна така моделька, сорок четвертий розмір.
І ось такі в'єтнамочки. Маленький розмір, тридцять п'ятий. Ще маємо такі чоловічі в'єтнамочки. Розмір сороковий, сорок перший. І ось такі ще жіноча моделька на каблучку. І остання модель цього лоту. Ось такі чорні класичні босоніжечки на платформі. Жіночі, розмір шісточка. Це є сорт Екстра, ціна вісім і п'ять євро за кілограм. Для замовлення такого лотка звертайтесь до